Живемо в епоху одноразового стаканчика, стосунки на одну ніч, міцна дружба на 8 днів, улюблена робота на місяць, фен до першої поломки. У 24-му зіштовхнувся з ситуаціями, які показують, як усе змінюється і рухається вперед. Перше. Годинник. Вперше зламався ось цей радянський механічний годинник, не будильник. Як гадаєте, яка мінімальна вартість ремонту будь-якого годинника зараз? 500 гривень, навіть якщо там просто треба пензликом почистити механізми. Дивимося, скільки коштують такого типу годинники зараз. Від 500 до 1300 гривень, і це будильники. Майстер теж рекомендував не ремонтувати, придбати новий.
Parasol.
Друге, парасоля. Зламалась від вітру парасоля, я почав шукати ремонтну майстерню. В Києві вони є, аж дві, а може й три, і всі далеко від мене. Може, на відомому сайті із ремонтних послуг? Набираю в пошуку, сайт в шоці. Ремонт парасолі – це ремонт газонокосарки чи підлоги. Коротше, везу парасолю в ремонт. Здогадуєтесь, ремонт парасолі мінімум 270 гривень, але найчастіше в районі 400-450. Дивимося вартість нових таких же парасоль, шило на мило. Напишіть, чи носили ви коли-небудь парасолю в ремонт. Третя ситуація – антимоскитна сітка. Вона в мене 10-річної давності, кріпиться ззовні, від ультрафіолетної спеки і зимувань відламалися кутники, що фіксують, і ручки, за які її брати. Фігня. Замовляю нові кутники, які потрібні, і міцні металеві ручки. Але доставка за умови мінімальної суми замовлення в 400 гривень. Поговорив з продавцями і менш ніж за тиждень отримав те, що треба, за 280 гривень. Але ще потрібні спеціальні самонарізи, які б увійшли в алюмінієвий профіль, і чимось там просверлити. Нова така сітка і її встановлення з ручками 600-700 гривень. Остання ситуація – жалюзі. Протерлася, порвалася нитка підйому опускання, тріснула від спеки палочка і зламався механізм. Дурниці! Набираємо в пошуку ремонт жалюзів, он їх скільки. Має приїхати майстер і поміняти ту нитку і механізм. Продзвонюю майстерні. Там тільки мене й чекали. Жалюзі ремонтують, але великі, з електронікою, з пультами. І ніхто додому до клієнта не виїжджає. Знімай жалюзі, пакуй, привозь, подивимося. За тиждень забереш. А, ні, нитку можна поміняти, а от механізм ні. Таких зараз вже немає. Мінімальний ремонт жалюзів від 500 гривень. Порада від кількох продзвонених фірм. Купи собі нові жалюзі з установкою, практично те саме вийде. Ви теж викидуєте і купуєте нове, якщо щось зіпсувалось, зламалось.